Сьогодні поговоримо про те, що ви бачите перше на своєму екрані, коли заходите на ваш біолінк. І це дашборд, ще одна корисна функція на платформі. Давайте спочатку розберемося, що це таке. Термін дашборд з англійської на українську перекладається як інформаційна панель. Дашборд – це розумний звіт, який у реальному часі демонструє зріз ключової інформації вашого аккаунту, показує різні метрики та статистику. Саме він дозволяє одержувати та аналізувати дані в реальному часі. Як це працює? На панелі з простим інтерфейсом виводяться у вигляді діаграм та змінюються в реальному часі показники. Програма порівнює одержані цифри і видає користувачеві живі графіки. І зараз давайте розглянемо дашборд на платформі Websli. Тут зібрана вся інформація про ваш аккаунт. Ви можете подивитись, скільки всього переглядів було вашого біолінку, кількість унікальних переглядів сторінки, скільки всього було кліків по кнопках та унікальні кліки. Трохи нижче ми можемо переглядати статистику по вашим донатам та магазину, якщо вони у вас підключені. Почнемо з донатів. У кружечках ми бачимо, скільки всього донатів було зроблено, скільки грошей було отримано та які найбільші внески були зроблені. Далі магазин. Тут все те ж саме: кількість замовлень, скільки отримано грошей та які товари купували. Наступне, що ви можете переглядати – популярні кнопки у вашому біолінку. Напроти кожної кнопки у вас показана інформація, скільки було кліків по посиланням або ваших кнопках, а також їх відсоткове співвідношення. А тепер перейдемо до діаграм. Ви можете переглядати активність за тиждень, вам доступні такі метрики: всі перегляди, унікальні перегляди, скільки всього було кліків та унікальні кліки. Такий самий графік доступний до перегляду з даними по годинах. Правіше ви навіть можете переглядати, з яких браузерів та операційних систем заходили на вашу сторінку. Це надзвичайно корисна інформація, якщо, наприклад, ви запускаєте рекламу. Ви можете по цій інформації аналізувати отримані дані та використовувати їх в налаштуванні вашої рекламної кампанії. Та у самому низу ви можете дивитись кількість кліків та переглядів з тих чи інших країн. Платформа Websli зроблена так, що ви можете не тільки нею користуватися, а й аналізувати дані для просування вашої сторінки, адже відстеження ключових метрик має важливе значення.